Веземося, не риб. Там продають? Щоби кути не минути, на віжницю повернути. Правда, Джевеліна, що тобі, жарко? Жарко, каже мені. Може, там задне, то відкрий її.
Відкрито.
А, ну то все. Помале? Дід хоче перейти дорогу туди на Успутилу, на Тюдів. Щоби кути не минути. Чернівецька область. Ну, каменяку, ось тепер побачила. Річка Черемош. Хоп-хоп.
Є твій Тімошка, є.
Що це таке машина?
Нині базар там, Тімо, ти що, забув?
Що тут базар?
Ну якраз люди з'їдуть з базаря.
Так. Так, десь так.
Я тобі кажу, що люди з базарів. Що там задихаєшся?
Жарко Джавелін. Літо.
Дякую за відпочинок, спасибі. Вам теж взаємно гарного дня. Аркадій.
Тримай. Бачите?
Давай, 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 давай.
Ні, ну, десь там все.
Зараз тут Михайлик працює. Я про всяке візьму. Перестрахуюся. Що там, Джавеліна, бачиш? М? Скажи, що ж бачу, але любить їхати.
Ти тут стаєш? Та чого?
Ну ми що? Тримай.
Базар, що ж на... І поїхали на Чорногузи. А, до речі, ти знаєш, що Чорногузи – це село, яке розташоване на пів- підземним з тим озером? Під цими Чорногузами, Чорногузи, то під тим озеро є. Підземне озеро.
Що так?
Ця казала, що, що там, коротше, люди. Ну, дуже багато з таких совів було хати, що пропадали. А то, оказується, що там є підземне озеро. В Чернівецькій області ми заїхали.
Мама. Що тут робить?
Вижниця гудить. <laughs> Не дійсно дивіться, скільки ми. Ага, тут, може, ми пізніше їхали трошки, ні? Та сьогодні особлива неділя.
Щось їхали. Що не розумію, що якесь то свято.
Україна. А ви? Треба окуляри є. Стаємо? Хочеш Джевеліну трохи?
Іди.
А? Ходи, Джевеліна. О, ти все постягала. Без тебе, каже, нікуди. Що ти не йдеш нікуди, вона без тебе не йде.
Виходи, виходи. Куди йди? Іди до Галі.
Ти бери її, а я трошки поправлю цей. Не хоче без Тимофія нікуди виходити. <laughs> Опа! <laughs> Є твій Тимофій, є. Чекай, Джевелінка. Іди з того боку, бо ти вже задовбала. На, я поправлю там це. Я закрию свої двері, мені мішали. Маленький перекур.